Мороза.
Ну, ну що ви, ну, може ви нам заспіваєте?
Ні, я співати не буду. А от пісню гарну послухати, ото залюбки. Тільки не оту вашу таку тілі-тілі, тралі-валі, а таку, щоб аж душа розвернулася і назад завернулася. Ну, ви, мабуть, ото таких не знаєте.
Чому ж не знаємо? Наша учениця, хоч і маленька, але дуже талановита.
Да?
Давайте послухаємо їх пісню.
Ну, давай, давай послухаємо твою.
Запрошуємо нашу маленьку бандуристку Ємельянову Злату.
За кого ты? А мы же тут, тут же были, и вы, вона ж мороза, да? Мороз, наверное. Наверное.
Ой, ой, як гарно, як ніжно, ну розчулили, ну мало не до сліз, правда.
Ну, пора вже повернути місяць на небо.
Да? Ну пора, я думаю, де там оцей болотик?
Де твій помічник?
Не надо подглядывать.
Давай, давай, іди, повертай. Довгенько ви, пане.
Ай, щось ви бистрі.
Та годі вже! Дай сюди, сама віддам.
Ой.
Нарешті.
Еще одна луна. Откуда? Нет, это она та, которая была.
О, отак, мені здається, краще.
Это та, которая была. Верил?
На, іди віднеси. Тільки в нас є одна умова.
Давайте.
Ми теж хочемо на свято.
Так залишайтеся, будь ласочка.
А що, правда можна?
А подаруночки будуть?
Конечно. І подаруночки будуть. Ходімо. А, покажеш нам?
Звісно, покажу. Давайте.
Дед Мороз будет.
Зустрічайте! Осика Дар'я виконає регтайм «Небезпечна подорож».
Будет.
Нємець Андрій виконає пісню «Два кольори».
Тихо.
Рік пройшов так непомітно. Знову новий рік спішить. З новим щастям, з новим миром. Зачекайте лише мить.
З Новим роком, з Новим роком, хай на крилах лине час, хай же буде з Новим роком більше радощів до вас.
Новий рік іде землею в чистім полі, без доріг, світять зорі понад нею, розсіває сріблий сніг.
На сцені старший хор. Нічна та радісна колядка.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі янгол з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім ясно родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел
Слава святому новонародженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Браво!
Я тоже сделала. Настя, еще. Этого не было.
Ось і настав час покликати Діда Мороза. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Дід Мороз!
Добрий вечір вам!
Еще елочка. Еще елочка.
Я чарівний сивий дід. Знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую. Для українського народу мир, добробут та свободу.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі з любов'ю і радістю у серці. З Новим
Знов.
Роком
роком! З Різдвом Христовим!
Христовим!
Чи всі себе гарно вели в цьому році?
Тоді час роздати подарунки.